Сьогодні на огляді у мене фарба Master Colorist. Вітаю вас на каналі Луговенко Наталії. І сьогодні я поділюся, що ж це за фарба, де її купити. На можете спостерігати цю фарбу на мені, тон вісім точка один. Це поки що мій найулюблений тон. Чим мені подобається ця фарба, що вона гарно зафарбовує сивину, не змивається, ну, якщо доглядовими такими шампунями, звичайно, що якщо ви, у вас жирніє коріння і ви користуєтеся агресивними такими шампунями, то рекомендують користуватися після фарбування хоча б, ну, два тижні перших, як ви пофарбувалися, то такі шампуні не застосовувати, щоб добре е, трималася фарба. Але фарба, фарба тримається класно, навіть якщо такі сильні шампуні користуватися, трішки колір може стати світлішим, але він не змивається. Це мені дуже подобається в цих фарбах. І, як кажуть, з цією фарбою ти станеш майстринею власного, власної краси. Чому власної краси? Тому що волосся – це, звичайно, це краса жінки, ну і не тільки жінки, ну, фарбують волосся зачасту це жінки. Що в складі? В складі цієї фарби є масло жожоба, яке гарно доглядає за волоссям, а кондиціонер має в складі кератин, який теж дуже гарно вирівнює волосся, але є і об'єм. Я думаю, що це видно. Я не користувалася сьогодні спеціально ніякими такими засобами для укладки, просто пофарбувала волосся і висушила його, щоб було видно, як це є. Звичайно, що камера трішки не передає, тому що ще й сьогодні пасмурно, а я саме хотіла зняти таке відео у день окрашування. Скажу, мені ну, ця фарба підходить по кольору цьому, так як це моє, ну, було таке моє натуральне волосся, і це дуже добре. Потім не так замітно, коли воно відростає. Що входить до складу? Давайте розберемо, бо дуже цікаве пакування цієї фарби. У нас йде два Креми, краски в таких тюбіках. Тобто, якщо длінне волосся, вам потрібно буде одну пачку, а якщо так, як у мене до плечей, то достатньо пів пачки цієї краски. Ось я використала один, а один остався ще ціленький. Окислювачі приходять один у сашеті, другий у бутилочці. Можна, якщо на всю длину ми користуємося, ну, на всю пачку краски користуємося, значить все зливаємо в бутилочку. Якщо ні, я використала з бутилочки, сашетка лишилася, і на слідуючий раз я просто перелию туди і змішаю, перелию в бутилочку і змішаю краску і окислювач. Ще ми маємо в наявності кондиціонер, який з кератином, який я вже використала. Ну, в слідуючий раз я підберу щось із своєї доглядової серії, якусь масочку чи якийсь бальзамчик, і просто використаю свій. І перчатки в мене є, я купила, перчатки теж йдуть, на жаль, одні, але я купила пачку і тепер можу користуватися ними. Ну, а якщо ви, у вас довге волосся і вам потрібна ціла пачка, звичайно, що вам всіх продуктів в коробці буде достатньо. Ось такий був огляд. Прикріплю всю палітру, у нас двадцять чотири кольори, і я думаю, що навіть сама вибаглива панянка підбере свій колір. А якщо потрібна консультація, пишіть мені у телеграм, і я обов'язково вас проконсультую. Всім пока, до скорих зустрічей!